Вітаємо на каналі, любі глядачі! Серіал «Гра престолів» та й загалом всесвіт, створений Джорджом Мартіном під назвою «Пісня льоду й полум'я», постійно відкривають перед нами незвідані історії, легенди, шляхи королів, принців, леді та простолюду. І все це захоплює своєю помпезністю, інтригою і продуманістю. В попередніх 4 відео ми балакали про великі доми Вестеросу і сьогодні добралися до історії дому Мартеллів, який у книгах письменника займає вагому позицію, але у серіалі, в переважній більшості, був знехтуваний сценаристами та режисерами. Звісно, у «Грі престолів» ми побачили діючого правителя Дорну і кількох важливих персонажів, та це лишень дрібка з того, що можна було представити на екранах для більш захоплюючого дійства. Недаремно всі прихильники творчості Мартіна донині невдоволені екранною адаптацією лінії Дорну. Тим не менш, серіал уже закінчився, але подальші творіння письменника дають надію на значно краще і логічніше продовження історії Мартеллів. Безперечно, ми ще неодноразово говоритимемо про цей великий будинок Вестеросу, аналізуючи кожен сезон серіалу та книги, а також приквел «Дім дракона», але зараз повідаємо основну його лінію. Отож, девіз дому: нескорені, незігнуті, незломлені. Герб – червоне сонце, пронизане золотим списом. Титули: у минулому – лорди Ковчега Пісків, зараз – принци Дорна, лорди Сонячного списа. Віра – семеро, засновник – Морган Мартелл, діючий глава дому – Доран Мартелл, спадкоємець – Аріанна Мартелл. Землі – Дорн, тінисте місто, дощате місто. Уточнимо, що в українському значенні дощатий – це те саме, що й дощаний, тобто зроблений з дощок. Замки – Сонячний спис, водні сади, сіра фортеця і ковчег пісків у минулому. Сюзерен, раніше Джордейни, Аліріони, Айронвуди, Таргарієни, тепер Баратеони на залізному троні. Історія. Мартелли зводять свій рід до андальського шукача пригод Моргана Мартелла. За часів вторгнення андалів у Вестерос він зі своїми родичами завоював землі на східному узбережжі Дорна, між півостровом Перебитою рукою та гирлом річки Зеленокровна, які раніше знаходилися під владою будинків перших людей Уейдів та Шеллів. Після перемоги в битві він захопив поселення колишніх господарів і спалив їхні замки, тим самим встановивши власне панування над смужкою кам'янистого берега. Замком Мартелів став піщаний ковчег, схожа на корабель фортеця з пісковика, що нині є однією з будівель сонячного списа. На гербі будинку в ту епоху ще не було зображення сонця, а тільки спис. У наступні століття сила Мартелів зростала, але не так швидко, як би хотілося.
До прибуття Німерії дорнійці зовсім не визнавали їх могутньою силою. Більше того, хоча сусідніми володіннями правили різні королі, самі Мартелли ніколи не претендували на цей титул, а на певних етапах історії охоче схиляли коліно перед Джордейнами, Айронвудами, Аліріонами або ж різними царями, що правили вздовж річки Зеленокровної. Близько 700 року перед завоюванням Ейгона до узбережжя, неподалік того місця, де нині лежать сонячний спис і тінисте місто, пристав величезний флот, набитий переселенцями – 10 тисяч кораблів, якщо вірити переказам. Це були ройнари, стародавній народ, який жив на великій річці Ройне в Есосі. Вони втекли зі своїх рідних земель, де їхня держава впала у війні з валірійцями. Королева ройнарів Німерія шукала новий притулок для свого народу. Більшість дорнійських володарів бачили в ройнарах непроханих і небажаних загарбників, яких слід вигнати назад у море, звідки вони з'явилися. Але Морс Мартел побачив у новоприбулих сприятливу нагоду. 8 з 10 ройнарів, що з'явилися в Дорні, були жінками, і чверть з них, за ройнарським звичаєм, були добре навченими воїнами. Крім того, тисячі хлопчиків, які втекли з Ройни, за роки поневірянь виросли, змужніли і взяли в руки списи. Об'єднавшись із прибулими, Мартели десятикратно збільшили своє військо. Не відкладаючи справи на потім, Морс Мартел і сотні його лицарів, зброєносців та лордів-прапороносців одружилися з ройнарськими жінками. Так два народи змішали свою кров. Це об'єднання збагатило і зміцнило як будинок Мартелів, так і будинок його дорнійських прихильників. Після весілля Морс узяв новий герб, поєднавши свій спис із сонцем дружини. Принцеса Німерія на ройнарський манер назвала Морса Мартелла принцом Дорна, утвердивши його панування над усіма захопленими територіями і землями, які вже належали йому. Однак таке верховенство простіше було проголосити, ніж досягти на практиці. Настали роки війни, за підсумками яких Мартели і Ройнари підпорядковували одного царя за іншим, а через 11 років вони таки підкорили увесь Дорн. Змішання ройнарів та андалів призвело до того, що мартели відмовилися від багатьох андальських звичаїв на користь звичаїв і традицій ройнарів. Зокрема, відтепер трон успадковувала старша дитина діючого правителя, хоч би якої статі вона була. Отож, жодної умови про обов'язковість престолонаслідування виключно чоловічою лінією не було.
А тепер кілька цікавинок. Німерія – принцеса колись відомого міста фонтанів Ні-Сара, що стала королевою ройнарів і принцесою Дорна. Першим її чоловіком був принц Морс Мартел, і у їхньому шлюбі народилося четверо дочок, старша з яких стала її спадкоємицею. Другим чоловіком був старий лорд Уллер, а після нього вона вийшла заміж за сера Давоса Дейна, від якого у неї народився син. Найбільш відомими книгами, що розповідають про життя Німерії, її подорожі та подвиги є «10 тисяч кораблів» та «Кохані королеви Німерії». Також існує гарна, але сумна пісня про цю жінку і 10 тисяч її кораблів, яку до сьогодні співають у семи королівствах. Як ми вже знаємо, Ар'я Старк назвала на честь Німерії, про яку могла знати з уроків історії та казок, свою лютововчицю. Це ім'я відразу стало причиною для скандалу на півночі, адже вихователі Арії вважали ім'я ройнарської королеви непридатним для лютововка. Та, оскільки Арія була не надто слухняною дівчинкою, тож не зважала на думки інших. Німерія Сенд або ж Леді Нім також, ймовірно, була названа на честь королеви стародавніх часів. Якщо казати загалом, то у Вестеросі Німерію пам'ятають як войовничу королеву-відьму, оспівану у старовинних піснях. І ще одне, свого часу телеканал HBO навіть розробляв сценарій для серіалу про цю неординарну жінку, та щось пішло не так, і роботи згорнули. Продовжуймо. Нащадки Морса і Німерії неодноразово перемагали суперників і показали, на що вони здатні, борючись проти штормових королів і королів простору. Але традиція називатися саме принцами, а не королями, продовжилася й до сьогодні. Мудрість Німерії передалася спадкоємцям, які командували військами після того, як принцеса в старості стала немічною. І навіть якщо жоден з них не зробив нічого рівного її діянням, нащадки з успіхом зберігали незалежність Дорна від ворожих королів з півночі і тримали в покорі своїх запальних і мстивих лордів гір і пустель. Скинувши всіх, хто міг бути загрозою їхньому пануванню, Мартели керували Дорном як незалежні правителі майже 9 сотень років. Саме при них виникли міста Тінисте та Дощате, а в сонячному списі були побудовані такі величні вежі. З усіх небезпек, з якими стикалися дорнійці, жодна не виглядала такою грізною, як та, що виходила від Ейгона Завойовника та його двох сестер-дружин. Коли Ейгон вторгся на материковий Вестерос разом із сестрами верхи на драконах, він підкорив усі королівства, крім Дорна.
У четвертому році від завоювання почалася Перша Дорнійська війна. Дорнійці не проводили з Таргарієнами великих битв і не прагнули відкрито захищати від драконів свої замки, обравши шлях партизанської війни. Оскільки Мерія Мартел, принцеса Дорна, дізнавшись про останній шторм, битву Ейгона із Аргілаком Дюрандоном, Полум'яне поле і долю Харенхолла, зробила правильні висновки. Так як про цю велику кампанію ми балакатимемо в деталях згодом, то зараз не зупинятимемося на ній. За роки війни Ейгон та Вісенія щонайменше по одному разу спалили кожен замок і фортецю у Дорні, крім Сонячного списа та Тінистого міста. Чому вони вчинили так, можна лише здогадуватись. У Дорні прийнято вважати, що Таргарієни боялися якогось хитромудрого пристрою чи то застосунку для умертвіння драконів, яке принцеса Мерія начебто придбала в лісі. Втім, вірогідніше припущення архімейстра Тімоті, яке говорить: пощадивши Мартеллів, Таргарієни тим самим сподівалися протиставити їм решту дорнійців, які зазнали величезної шкоди під час війни. Якщо ця думка істинна, то нескладно пояснити, чому до дорнійських будинків відправлялися листи, які закликали до відмови від подальшої боротьби з володільцями драконів. В тих листах стверджувалося, ніби Мартели зрадили своїх підданих, купивши у Таргарієнів безпеку ціною руйнування Дорну. Але, як би там не було, спроба роз'єднати Мартелів та інших дорнійців зазнала невдачі, і у 13-му році нарешті було укладено мир. Тим не менш, Дорн став єдиним королівством з усіх семи, яке відстояло незалежність від будинку Таргарієнів. Наступні 70 років Мартели не протистояли дракононаїзникам, хоча в часи повстання короля Стерв'ятника у 37-му, на початку правління Ейніса, принцесу Дерію Мартел багато хто підозрював у подвійній грі, оскільки війська на підтримку Стерв'ятника вона не виводила і публічно відхрестилася від нього, та за чутками гроші і припаси таки надсилала. У 83-му році принц Моріон Мартел задумав вторгнення на землі Таргарієнів, які тепер були об'єднані в єдину державу. Тодішній король Джейхейріс Таргарієн та його сини Еймон і Бейлон дізналися про це і чекали наступу. Коли флот Моріона пробивався через Дорнійське море, дракони Вермітор, Караксес та Вагар обрушилися на них із хмар. Пролунали крики, і дорнійці наповнили небо стрілами скорпіонів. Але одна річ стріляти по дракону, а зовсім інша вбити його. Один за одним кораблі спалахнули і ще довго горіли, коли сіло сонце. Обпалені тіла виносило на береги мису Гніву ще півроку, але жоден живий дорнієць не ступив на штормові землі. Тож четверту дорнійську війну було розпочато і завершено за один день, а залізний трон не втратив жодної людини.
Наступний правитель, принц Кворен Мартел, був прихильником триархії, коли та воювала з принцом Деймоном Таргарієном і Корлісом Веларіоном за правління Візеріса І. Король Візеріс говорив про весілля своєї дочки Рейніри з принцом Дорна, як про спосіб остаточного об'єднання семи королівств, хоча зрештою цього не сталося. Нагадаємо, що про ті події ми балакали в огляді першого сезону Дому дракона, та зауважимо, що в 10 епізодах серіалу фактично лінія Дорну була не представлена. Якщо зважити на подальшу роботу над приквелом Гри престолів, то в другому сезоні Мартели таки можуть з'явитися. Під час танцю драконів сер Отто Гайтавер звернувся до Дорна, пропонуючи Кворену підтримати зелених, однак принц відхилив пропозицію правиці. Його відповідь звучала так: «З драконами Дорн вже танцював, і, гадаю, спати зі скорпіонами мені буде приємніше». В подальшому спроба Дейрона Юного Дракона завоювати Дорн призвела, як і півтора століття до цього, до великих втрат для Залізного трону. У 161 році дорнійці, що здавалися переможеними, домовилися про мирні переговори і повторну присягу Таргарієнам. Проте, з'явившись на зустріч з мирним прапором, вони напали на юного дракона і вбили його. Після цього молодший брат Дейрона, король Бейлор Благословенний, уклав мир із Дорном. Договір включав шлюб принца Дейрона зі старшою дочкою принца Дорна, принцесою Мірією. Вони одружилися, коли обоє досягли повноліття. Після царювання Дейрона II і переговорів, що тривали 2 роки, принц Марон у 186 році уклав із королем шлюбний договір, після якого Дорн нарешті став частиною семи королівств і остаточно присягнув на вірність Таргарієнам. На підставі договору принц одружився з дочкою Ейгона IV Таргарієна Дейнеріс. То була велика мить. Королівство нарешті об'єдналося від стіни і до літнього моря, як колись мріяв Ейгон Завойовник. І за це не довелося платити життям людей, яку колись платив юний дракон. Принц Марон домігся кількох обумовлених поступок, і владики Дорна отримали значні права та привілеї, яких не було в інших великих будинків. Перше серед них – право зберегти свій монарший титул, а також право видавати власні закони, право встановлювати та збирати податки, зобов'язавшись лише час від часу підлягати перевірці й нагляду залізним троном та низку інших подібних привілеїв. Невдоволення цими поступками стало однією з причин першого повстання Блекфайра, оскільки вважалося, що Дорн набув надто великого впливу на короля, адже, окрім поступок, Дейрон II закликав до двору безліч дорнійців, і деяким з них були надані вагомі посади. Завдяки Дейрону Мартели із найлютіших ворогів Таргарієнів перетворилися на їхніх вірних прихильників. У наступних конфліктах принци Дорна завжди виступали за Таргарієнів.
Отож, цілком логічно, що під час першого повстання Блекфайра в 196 році чи всіх наступних Мартели підтримували Таргарієнів. У 280 році король Ейріс, більш відомий як Божевільний король, вважав за необхідне укласти династичний шлюб з Мартелами, одруживши свого спадкоємця Рейгара Таргарієна на Елії Мартел. Незабаром після цього почалося повстання Баратеона. Мартели билися на боці Залізного трону, але Таргарієни були повалені. Під час пограбування королівської гавані була вбита принцеса Елія Мартел та її маленькі діти, що сильно погіршило стосунки між Мартелами та новою династією Баратеонів, а також найбагатшим домом королівства – Ланністерами. Зважаючи на сказане, дозволимо собі трішки детальніше пролити світло на ті події та принцесу Елію Німерос Мартел, дочку принцеси Дорна, сестру Дорана, Морса, Олівара та Оберина, дружину принца Рейгара Таргарієна і мати його дітей. Дівчина мала характерну мартелівську зовнішність, темне волосся, чорні очі і оливкову шкіру. Вона була красивою, стрункою з пласкими грудьми. Але, як зауважив сер Барістан Селмі, вона ніколи не могла зрівнятися зі своєю компаньйонкою Ешарою Дейн, поряд з якою виглядала фактично непримітною дівчиною. До речі, цікавий факт. Ешара Дейн, представниця будинку Дейнів, сестра Артура Дейна та Алірії Дейн. Ешара наклала на себе руки невдовзі після повстання Роберта Баратеона. У неї були закохані Барістан Селмі і, за чутками, Едард Старк. Дехто навіть вважав її матір'ю Джона Сноу. Тим не менш, повернемось до Елії. Народжена недоношеною на місяць раніше терміну, вона ніколи не вирізнялася міцним здоров'ям, але здобула чудову освіту і вважалася доброю, розумною, гідною і люб'язною дамою. Принцеса Дорна змогла влаштувати шлюб Елії з кронпринцом Рейгаром Таргарієном. Їх заручини відбулися в 279 році, а через рік вони одружилися у Великій септі Бейлора в Королівській гавані. Молодята переїхали на Драконячий камінь незабаром після весілля, де пізніше того ж року принцеса народила дочку Рейніс, а у 282 році сина Ейгона. Шлюб між подружжям, хоч і був не з любові, все ж здавався щасливим, хоча здоров'я принцеси залишилося нестійким. Хороший друг Рейгара Джон Конінгтон одного разу згадував, що після народження дочки Елія була півроку прикута до ліжка і мало не померла, народжуючи Ейгона, після чого мейстер запевнив Рейгара, що вона не зможе пережити ще одні пологи. Елія була присутня на турнірі в Харенхоллі, коли її чоловік оголосив королевою любові та краси Ліанну Старк, а не свою дружину.
Реакція на цю образу самої Елії нам невідома. На початку наступного року Рейгар залишив дружину та їхнього новонародженого сина на драконячому камені і вирушив у дорогу з кількома товаришами. Незабаром після цього він зник разом з Ліанною, спровокувавши повстання Роберта Баратеона. Свого часу Візеріс Таргарієн казав, що Рейгар був нещасливий у шлюбі, адже якби він був щасливий з Елією, йому не знадобилася б Ліанна. А Джордж Мартін охарактеризовував відносини Елії з Рейгаром як складні. Доран Мартел, принц Дорна, лютував через погане поводження зі своєю молодшою сестрою і тому не поспішав надто сильно допомагати дому Таргарієнів під час повстання Роберта. Готуючись до битви з повстанцями, король Ейріс II погрожував дядькові Елії, принцу Лівену Мартеллу, який служив у королівській гвардії, витончено нагадуючи йому, що в нього Елія та її маленькі діти. У вирішальній битві, битві на Тризубці, Рейгар і Лівен були вбиті. Після того, як звістка про смерть принца досягла королівської гавані, вагітна королева Рейла разом із малолітнім сином Візерисом покинула місто, відправившись на драконячий камінь. Елія також повинна була супроводжувати королеву, але божевільний король, побоюючись зради Лівана, затримав невістку з дітьми в Червоному замку, де її застав Грегор Кліган. Цей негідник зґвалтував принцесу і вбив відразу після того, як розмазав голову її сина об стіну. В цей час поверхом вище Аморі Лорх знайшов під ліжком Рейгара його маленьку дочку і також жорстоко вбив. Пізніше Тайвін Ланністер скаже, що смерть Елії була марною, і він просто забув дати вказівки Грегорові про те, що вбивати треба лише дітей. Однак Оберин Мартел вважав, що Тайвін зробив це навмисно, аби відплатити за образу, нанесену йому королем Ейрісом, коли той відмовив у шлюбі його сина і спадкоємця Рейгара з дочкою Тайвіна Серсеєю. Хоча причетність сера Грегора Клігана до тих зловісних подій загальновідома в Кичері Кастерлі, офіційні хроніки, написані переможцями, свідчать про те, що невідомо, хто вбив принцесу Рейніс у її ліжку, або хто розбив голову принца Ейгона об стіну та вбив Елію. Деякі чутки кажуть, що це Ейріс наказав убити їх, коли дізнався, що лорд Тайвін Ланністер став на бік Роберта Баратеона, в той час як інші припускають, що це Елія вбила дітей, побоюючись того, що станеться з ними, коли вони попадуть в руки ворогів. Та як ми вже знаємо, це все повна маячня.
Цілком природно, що Мартели були розгнівані вбивством Елії та її дітей. Принц Оберин хотів підняти Дорн під прапорами Візеріса Таргарієна і почав підготовку до повстання. Однак Джон Арен, який став королівським правицею, прибув у сонячний спис і зумів укласти мир, так що розмови про війну вголос припинилися. Та на цьому все не закінчилося. Згодом з'ясувалося, що принц Доран Мартел у глибокій таємниці також готувався до реставрації Таргарієнів, повінчавши свою дочку Аріанну з Візерісом Таргарієном. Коли той був убитий Халом Дрого, Доран оновив свій план. Залишилася ще його сестра Дейнеріс Таргарієн, і Доран відправив принца Квентіна за море одружитися з Дейнеріс. Таким чином він збирався помститися Тайвіну Ланністеру, якого він, як і його брат Оберин, вважав відповідальним за вбивство Елії та її дітей. Все ж про подальші події ми балакатимемо згодом, але відразу уточнимо, що серіал «Гра престолів» і книги Джорджа Мартіна пішли в цілковито інших напрямках розвитку історії дому Мартелів, Дорну та й багатьох інших пов'язаних моментів. Отож, на сьогодні все. Сердечно дякуємо за перегляди. Просимо підписатися на наш канал тих, хто цього ще не зробив, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Незабаром зустрінемося знову.